У грудні Миколі Табачуку виповниться 85 років. З них 58 чоловік присвятив роботі в школі. Сьогодні продовжує навчати дітей фізики в Ігровицькій гімназії.
Ви бачите, що візок порівнявся з Мікі Маусом і поїхав далі. Тобто змінилося його положення. Був він тут, став тут. Тобто змінилося положення відносно нерухомого того тіла.
Тут Микола Миколайович працює вже 17 років. Сюди потрапив після виходу на пенсію. До того працював вчителем фізики та директором у ще кількох закладах освіти. Зараз на роботу з Тернополя їздить двічі на тиждень – в середу та п'ятницю. Як каже, сам веде активний спосіб життя, тож сидіти без справи вдома не цікаво.
Я людина така творча і непосидюща. Я не можу в хаті сидіти навіть 2 годинки. Хіба так, ну, і то мушу десь вийти на двір. Коли ціла зима, то я в хаті не можу сидіти. Ну, а по-перше, то я їду на роботу, я вже маю заняття, я собі вже вдома готуюся до уроків, в мене є вже чим займатися, по-перше. А по-друге, що в мене якась є, ну, любов до тої роботи, розумієте, я от, ну, справді, от приїду, з тими дітьми побуду, поговорю з ними, і мені якесь на душі аж радісно, таке, і мені настрій підноситься гарніший. Для мене це є розрада якась така свого роду. От, я люблю просто свою професію, і, мабуть, тому що
До своїх уроків, розповідає, завжди готується, підбирає матеріал та приклади, аби доступніше та цікавіше пояснити учням нову тему. Шукає відеоролики, лабораторні заняття, які урізноманітнять навчальний процес. Також йде на компроміс із дітьми, щоб заохотити їх до вивчення фізики.
як я вчився в школі, я пам'ятаю, у нас було обов'язково, ну і коли я вже працював от років тому, що там 20, то було обов'язково, що учень йде до дошки і розказує матеріал, пояснює, розказує те, що вчитель розказує, трохи з підручника. Тепер, коли запитує, каже, йди до дошки, відповідай. А що я буду відповідати? Ну, то, що ти вчив, а я не вчив нічого. Ну, то я, кажу, не вчив. То ми що, приблизно робимо тепер як? Фронтальне опитування. Ну, запитуєш, хто скаже? Мовчать. Ну, ти скажи, Івасю, ти Петро. Ну, встав, щось два слова, я добавив, доповнив. Ну, ніби так розібралися з тим питанням. І так воно проходить.
Окрім педагогічної діяльності, чоловік займається велоспортом, моржуванням, а також пише вірші про любов, життя та подорожі. У творчому доробку є й поезії про роботу.
Ну, я от видав таку збірку в минулому році, збірку віршів під назвою «Струни мого серця». Вірш такий про чому я став, ну, вчителем фізики. Я так пам'ятаю його на пам'ять, але так візьму. Біжать роки, немає спину. І час минає, наче мить. Знайшов стежину я єдину, моє життя по ній біжить. Я йду по ній і не шкодую. Себе я школі віддаю. Шкільний дзвінок я серцем чую.
Через шкільне життя я йду. В житті я пережив багато. Та школа — це зоря моя. Заходжу в клас і знову свято. З дітьми, здається, молодію я.
Попри поважний вік, Микола Табачук не зупиняється на досягнутому. Каже, поки є сили й бажання, буде навчати дітей і ділитися з ними своїми знаннями.